Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 13 серпня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні буде день для нас. Карта дня для нас. Десятка пентаклів, чудова енергія, на дні колоди лицар мечів. Ну що ж, десятка пентаклів. Ресурси, виплати, сім'я, кожного щось своє. Хтось отримає спадок, хтось отримає гроші від сім'ї, хтось отримає виплати, чи соціальні, чи допомогу, чи зарплатню. До когось приїдуть рідні, звістка, ви поїдете до рідних. Тут три покоління – батьки, діти і онуки, навіть домашні улюбленці. Це можуть бути гроші, витрачені на когось з членів сім'ї, коли приємно витрачати, робити подарунки, можливо, на обстеження, для здоров'я. Така дуже класна енергія, спокійна. Ну і також, так як це 10, 10 – це в нас завершення, останній молодший аркан, то це може бути плани, от тим більше в нас є лицар мечів, це можуть бути плани на майбутнє. Тобто, можливо, хтось з дітей хоче завдяки тим грошам розвивати щось своє. А можливо, це ви, ну, це батьківський бізнес, і ви хочете щось започаткувати своє чи паралельно. Тобто це коли от наче впертися головою в стелю, немає перспективи, немає куди рости. І лицар мечів можуть бути якраз плани, дуже швидка енергія, я хочу, або я отримав чи отримала кошти і планую, куди їх витратити, інвестувати, чи взагалі що з ними робити. Бо мечі – це наші думки, це плани, це ясність, це розуміння, як я хочу, щоб було далі. Ну, або лицар мечів, так як це фігурна карта, це може бути людина, молодий чоловік стихії. Повітря, терези, близнюки, водолії, такий від 20 до 40 років, який, можливо, це онук, можливо, це ви, можливо, це ваш син, який ось озвучує свої бажання або плани на перспективу.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні буде допомагати? Імператриця. Ой, чудова енергія, тому що імператриця – це може бути жінка-берегиня, бабуся чи мама, чи, можливо, це ви, яка об'єднує всіх рідних. І взагалі це жінка, яка дбає, жінка, яка оберігає, жінка, яка має ресурс, тобто допоможе або людина така конкретна, можливо, це ви берегиня свого роду, і ви будете допомагати, тому що ви маєте можливість, маєте ресурси. Або це може програтися як енергія, енергія росту, добробуту, прибутку. Взагалі по імператриці все росте і все плодиться. Для когось це, можливо, вагітність, і ви зібрали сім'ю, щоб їм це озвучити, поділитися такою приємною новиною. А для когось це краса. Проявиться як краса, творчість, от, бажання щось прикрашати, або в собі міняти щось. Ну, в будь-якому випадку це дуже класна енергія такого росту, прибутку, добробуту. А що буде заважати? Ой, п'ятірка кубків. П'ятірки всі кризові, а кубкова – це наші емоції. Можливо, не згідний хтось з вашими пропозиціями, з вашими ідеями, з вашою творчістю, з вашим втіленням. Або, ну, і вас це розчаровує, так? Ви шукали підтримки, ви чекали підтримки, а хтось з членів вашої сім'ї, з рідні, не підтримують, не згідні, не розділяють. Або це не виправдались ваші сподівання, ваші очікування. Тобто це таке розчарування. Вже чим? Не знаю, підставляйте кожен, в кожного щось своє. Але те, що от боляче, боляче те, що важко сприйняти, важко перетравити, те, що завдає вам болю. Ми заховаємо. Гарні енергії сьогодні. Наша нам та п'ятірка, все. У нас є рідні, у нас є підтримка. Тому не будемо акцентуватися на негативі, не будемо чекати чогось, краще це проговорити, щоб потім не розчаровуватися. А то ми собі самі придумуємо і думаємо, що так має бути, і люди читають наші думки. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Десятка пентаклів нам, мала б дати спокій і рівновагу, тому що земля, вона все заземлює, все йде в землю. У нашого Торчика сьогодні день народження, 4 рочки. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. Я бажаю нам ось такого сьогодні класного, поки не вийняла карти, от відчуття були зовсім інші. А так, земля от мені дуже дає такий спокій, гармонію. І от я вам бажаю сьогодні такого спокою, гармонію, рівноваги, балансу, щоб день був спокійним, легким, приємним, успішним. І щоб вас оточували люди, які вас надихають, окриляють, яких ви любите, які вас люблять, з якими вам комфортно. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я запрошую вас, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі!